Всім доброго дня. Всіх вітаю з наступаючим, з наступаючим світлим святом, яке вже незабаром, а саме у неділю двадцятого квітня, вже буде світле Воскресіння і прийде Пасха. Ми вже не витримали з моїм другом, з моїм улюбленим песиком, да, вже не витримали. І нам дуже захотілося спробувати пасочку. І ось ми вже її пробуємо. Не знаю, як у вас, але в мене дуже любить. Песик мій дуже любить їсти паски. Він прям обожнює їх. Що за порода? У мене порода йоркширський тер'єр. Йорк. Якось так незвично трішки вести ефір. Я перший раз його тут проводжу. Це мій перший ефір за тривалий час, да? Я якось так відвик уже, да? Від ведіння ефіру. Привіт, привіт, привіт. Якийсь, якийсь збой був, не знаю, тільки що. Ну, я зараз знову вже в ефірі. Чудово. Чудово. Будемо експериментувати, будемо пробувати. Так що бажаю вам всім світлого Воскресіння, світлої Пасхи, здоров'я, любові, ну і, звісно, мирного неба над головою. Мира. Тільки миру. Нехай буде мир у всьому. Так, одну хвилиночку. Тут треба слідкувати, щоб він нічого такого не з'їв, те, що йому не можна. От так ми, бачите, як ми любимо дуже паску. Я навіть так не, не лопаю і не їм, як він. Згодом буде більше ефірів, я тільки зараз, як сказати правильно, Ну покажи же ж, ну покажи, ой, як ми злимося. Оце ж так от тільки відвлікають. І ми починаємо злитися. Так, ну я бажаю всім гарного дня. До зустрічі. Ще з вами побачимось. Дуже багато цікавих ефірів попереду. Підписуйтесь на мене, будь ласка. Буду радий вам бути корисним. До зустрічі. Цілую, люблю. До зустрічі. І з наступаючою вас Пасхою. Божого благословення вам у всьому.